Подивіться на цю красу. Всім добрий день. Ну, це неймовірне щось. Дуже гарно. І сливка. Вже вон покриває землю пелюстками. Подивіться, яка краса. Як все квітує. І ось дивіться, яка неймовірна красива квітка ось розквітувала у мами тут. Як називається, я вам не скажу. Вибачайте, забула. А я йду по яйця індокачок з іншого господарства, з двох інших господарств. Хочу помітити їх і підсипати качку. У мене качка сіла. Значить, ось тут у мене є з одного господарства ось п'ять штучок. Так, тут є моїх трохи. Скільки тут? Раз, два, три, чотири моїх. Це гусячі. Так, це так само гусячі. Ну, це е, гусячі не з мого господарства. Це я взяла, щоб підсипати. І отут є трохи ще качечок з іншого господарства. Ось, до, дивіться. Яйця. Зараз я подивлюся, скільки там під качкою, бо вона ж сіла ще й на мої, ну, від, від наших качок. То, може, п'ять з одного господарства, п'ять чи шість з іншого господарства, подивлюся. І інші від, із свого. Подивимося, яких під, підсипати, підсипати. Але зараз хочу принести дезінфікуючий рост, розчин і ці яйця з іншого господарства продезінфікувати. Мити я не буду, бо під качку мити не треба яйця, але продезінфікувати варто. Тому що віруси, є віруси, і це завжди дуже ризиковано і страшно. Тільки треба знайти оприскувач, яким оприск, ну, треба пооприскувати яйця зараз. Так, ось я принесла яйця, повиставляла. Зараз хочу їх підписати. Так, це яйця з одного господарства від того хлопця. Зараз напишу буквочку В. Хай трішки підсохне фломастер.
П'ять яєць я під нього, від нього під качку буду підсипати. Так. Так. А це яйця від цієї жінки, що я брала у неї гусячі яйця, курячі, що вже. Ой, а, під, а це я підпишу буквочкою А. Що я брала від гусей, від квоч, під квочку, що квочка вже сидить. Також підсипаю, скільки тут? Раз, два, три, чотири. Так, цей на спирту, то він не змиється. П'ять. Є пару ще малих таких, не знаю, чи щось з них буде. П'ять, шість, сім. Сім і п'ять, дванадцять яєць чужих виходить. Так. Все. Видно вам? Не знаю. Ага, все видно. І зараз покажу, чим я буду дезінфікувати. Була ось в ветаптеці, брала вакцину для кроликів і думаю, візьму дезінфікатор. Ось такий в мене є. Я ним постійно користуюся. Це не реклама, просто я ним давно його беру. І кролятники обробляю, коли переселяю кроликів. Інструкція, як його розводити, дивлячись, що потрібно продезінфікувати, є в інтернеті. Я вичитала, що для дезінфекції яєць потрібно розвести двадцять п'ять мілілітрів препарату на десять літрів води. Тобто два з половиною мілілітра на один літр води. А на пів літра води потрібно розвести, значить, два з половиною поділити на два, це виходить один сімдесят п'ять мілілітра потрібно розвести на пів літра води, для того, щоб продезінфікувати. Відкриваю. Так, якби це його так відкрити, щоб собі ще нігті не поламати. Так, зараз хвилиночку. Ковпачок це три мілілітра, значить беремо трішки більше.
Чим половину. Все виливаю, закриваю дезінфікатор і кладу в холодильник. А це ми зараз сколотимо і вилиємо. Так, зараз я тільки вилью так, щоб не розлилося воно тут мені по всьому. О, все. Яйця мити не потрібно, просто їх обробити розчином. Оприскати на одну сторону і на іншу. Цей дезінфікатор гарно бореться з вірусами, що саме страшніше у розведенні птиці. Яйця з іншого господарства, одного і іншого. Тому я їх обробляю. Чи то качачі, чи то гусячі будуть, чи то курячі. Все. Дезінфікатор занесу, хай тут у мене стоїть. Бо ще потрібно буде гусячі потім обробляти. Хай він буде у мене тут. Це заберемо в холодильник. Значить, яйця зараз лист, е, обсохнуть. І тоді я занесу під, е, під качку і підсипемо разом з вами. Ну, для мене пройшло півгодини, а для вас одна секунда. Яйця висохли, там ще пару капельок є, ну то таке. Вкладаю ось їх в ящичок і йдемо підсипати з вами качечку нашу. Глянемо зараз, що там у неї під нею є, скільки вона там гріє вже своїх яєць. Тут у нас п'ять, вісім, дев'ять, десять, тут дванадцять яєць. Все, беремо яйця і йдемо. Зараз якось так візьму, щоб, не знаю, що це в мене за такий ящичок, щоб, не дай Боже, не розклеївся. Йдемо. Там качки в мене бігають.
Що тут за біганина? Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Що ви там? Хочете бігати, да? Ви мої. Там гуска сиділа, напевно, яйце є. Диви. Збіговисько людське. Ну, диви, і під ноги. Ви хочете, щоб я впала до зараз всі яйця потрощила? Кури, ну, дивися. Так. Що в нас тут, качечка? Качечка, привіт! Покажи, будь ласка, свої яйця. Будеш кусати? Тихо, тихо. Ну, все, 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 все. Да, я тебе легенько зніму. Легенько так, да? Ти моя зайка така. Опа! Глянемо, що в неї тут. В неї тут всього лише чотири. О, бачите, насрюняла. В неї тут всього лише. Давайте, знаєте, що зробимо? Ми її зараз тако тут закриємо. Боже. Ну, давай, отак. Зараз її, напевне, качур потопче. Воно вона встала поїсть заодно. А я хочу... Фу, як накакуляла. Так, ну ці свої я помічати не буду, ну ті, що з мого господарства. Там було скільки я? дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. О, ну диви, що робить вже їй. Так, шістнадцять. Хочу зараз сюди на дно насипати тирси, тому що вона, воно, дивіться, качка розгребла кубло і аж до дерев'яного цього. Треба, щоб яйця не подушилися, треба е, туди насипати якоїсь тирси і потім ще якоїсь соломи зверху, щоб зробити їй нормальне кубло. І тоді можна підсипати. До речі, я не позначила, якого числа я підсипаю. Треба, напевне, ще дату поставити. Ну, воно, селезень зараз їй зробить діло. Ну, нічого страшного. Потопче, то потопче. А то він вже з ума сходить. Так, зараз я намощу і продовжимо. Так, підсипала дев'ятнадцять яєць. Качка он іде. Ховаємося. дванадцять чужих і сім своїх. Зараз вона там буде розбиратися. Качка не маленька. Я ж не знаю, який там оплід у яєць з тих інших господарств. Тому підсипала більше, а через п'ять днів просвічу і тоді вже відбракую, якщо будуть якісь неоплодні. Все. Сіла? Сіла, вон, бачите? Бачите, вона навіть вже гуляти не пішла.
Тому давайте її, може, не буду я її прикривати, все буде ок. Зараз хочу загнати курей. Ой, качок. Кури. Так, кури. Так, качки, пошли. Давайте, качуреки. Індичка, ну заспокойся вже. Качуреки, бігом ідіть, заходьте до себе. Бігом. Качуреки. Бігом. Бігом, бігом, бігом до себе. Давайте, давайте, вже набігали, давай. Бігом. Качуреки, бігом. Давай, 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 давай. Бігом, бігом. До себе йдіть. А ну бігом. Качуреки. Давай. Давай, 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 давай. Качки, йдіть до себе. Качки. Давай. Ідіть, ідіть. Давай. От качури! От качури! А ну не бийтеся! Качури б'ються! Качури! Получите! Так, білі качки до себе! Бігом! Качури! Качури!
А ну йди! Бандит! Фу! Тільки відволіклася! Зразу вже б'ються. От бандити! Тихо! Кури! Кури, виходьте!
Що, побилися? От молодці! От молодці! Коротше, ви бачили все? Отакі в мене селезні. Качечка, тьфу-тьфу, хай сидить. Дату я записала. Все, все, набігалися, побилися. Все зробили так, як не має бути. Так, зараз я ще воду поміняю курям. Вже понагодовувала. А, ще ж хочу яйця забрати. Так. Що ви тут? Нанесли щось чи ні? А? Якраз зараз посилочку роблю на завтра, щоб відправити. А ну, дасиш? Давай, все, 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 я забрала і пішла. Дивись, раз. Десь я тут гусячі ще взяла одне ось. Гусочка знесла, два кохінхіна ще було. Так. Так, тютя, ти кусюча? А індички понеслись? Ага, да, є он. Індиче. Бо індики побігли з гусьми зараз он. Індичка ось якесь мілке знесла. Може, буде вже сідати. А ти що тут? Може, ти вже квочка нова? Дуже кусю зараз. Все, ось яйця забрала, піду зараз гусей ще вижену туди далі пастися. Поки відволікла увагу цих бандитів, оцих, то... Ой! Гусей вигнала поки. Ондо. Бентамка, може, це вже на яйця хоче сісти, я не знаю. Ти вже квочка чи що? Чи ще не квочка, а ну? Що ти, малий? Ай, боже, які маленькі яйця. Так, мала бандитка. Ще поки, може, вже їх, в принципі, можна сідати на яйця, не знаю. Поки що я ще не маю де їх тримати, але побачимо, що воно далі буде. Ну все, друзі, йду. Ондо. Зараз ще гусей одним оком покажу вам. Ось тут вони десь. А ось до вони далеко не йдуть. Так що дякую всім за перегляд, всім пока-пока.